По відео б'ють людей під храмами, і все то зафіксовано, і ніхто гонітелів і бійців не наказує. Ну, накаже одного разу і Господь. А що нам робити християнам? Сьогодні апостол Павел в посланні Коринфянам у другій главі каже: ми, православні християни, получили від Бога мудрость. Но мудрость проповідуємо між досконалими, совершенними, не перед людьми віка сього або властями віка сього приходящих, но проповідуємо премудрость Божу, тайну, сокровенну, котру предназначив Бог для людей, котрі вірують во Христа Ісуса. Перед ними відкривається то, що для невіруючого, ну просто замкнуто, не видить невіруючий чоловік, почому ми в храмі молимося, почому ми терпимо, коли нас б'ють, судять, додівають. Ну невже б не можна було сказати: хорошо, хочете, чиновник, хоче, щоб я там у ту релігію пішов, ну та йду, лиш, ми, лиш, лиши мене. Ні, наші предки так не казали, при Австро-Венгрії теж били, додівали, а люди оставалися вірні своїй вірі. І судили шістсот людей. У часи Австро-Венгрії забрали активістів, із тих потім вибрали дев'яносто четверо, і тих пустили в суд. Вся Європа сміялася з австро-мадярського судочинства. Позорне було судочинство. Адвокати доказували, що то ті обвинення ніч не стоять. Судили простих наших людей, русинів, за те, що вони молилися з книжок, напечатаних в Києво-Печерській лаврі, а то була друга держава, друга імперія. Но сказали потім адвокати, но з тих книжок моляться й уніати. Що там такого? Є такое, ето шпіони. І в результаті всі дев'яносто четверо получили великі сроки. А святий нині церкви преподобний Алексій, і сповідник Карпаторуський, повернувся з Америки і сам пішов на суд і сказав: судіть мене, якщо ви судите ні за що моїх братів, судіть мене. І милий, і його судили. За що? А так, тому що судочинство Австро-Мадярщини було позорноє і зруйнованоє. Ну, наші люди православні пережили іще одно позорне судочинство совєтське, коли десятки тисяч людей пішли в тюрми за віру Христову. Сьогодні ми могли би казати, да, сьогодні, може, не такі часи, але і ми сьогодні терпимо зруйноване судочинство, коли на суди тягають нас і звинувачення ніякі, просто смішні. Однако роблять вид, що воно дуже інтересно на суді, а є за що. І ми тоді зрозуміли і просимося сьогодні, святі мучениці, дівчатка, котрих ми нині святкуємо, моліть Бога за нас і за наших людей, щоб Бог поміг і нам витримати. Боже, поможи нам, щоб ми все претерпіли, бо віримо, що Ти нам не пошлеш більше сили нашої.
Ти нам пошлеш тільки то, що можемо витерпіти, свій хрест достойно нести, бо лиш так поступаючи, ми настоящі діти Божі, ті крестоносці, спасительні, а у вічності віримо, со святими дівчатами нині поминаємими, і зо всіми святими і ісповідниками сьогодні за віру Христову зможемо і ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.